Добрий день. На продаж старі нові запчастини до різної сільгосптехніки. Це все, що залишилось в мене по М Т З. Принесли ВОМ старого зразку. Лежав у сараї. Такий стан шліців тут. Тут у ньому шліцева гарна, хтось кардан підрізав, як бачите, але воно на роботу не впливає. Корпус цілий, як видно. Тут такий стан сателітів. Трохи, трішки почухав. Все, все одно ж будете розбирати, перебирати нього. Гайка не заварена. Тут нормальний стан під ленту. Ось. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Хто буде брати з деякими запчастинами по М Т З, які є, зроблю скидку. Далі. Піддон ЮМЗ сімсот. Д шістдесят п'ять. Зірки. Мене поправили, я думав, це теж із Д Т сімдесят п'ять, Т сімдесят. Нова. Ціну видно, дві тисячі. Дивіться, стан. Це теж нова. Ціну видно, три тисячі сімсот. В неті дивився, і вісім, сім, і більше вартують. Дивіться, стан. Маховики, маховик. Один проточений забрали, відправив, залишився непроточений. Ось він, маховик. Універсальний. Ці-, ціну видно. Універсальний. Не ставився під вінець, під стартер. Далі. Шків триста, опора двісті п'ятдесят. Помпи по шістсот. Тут корпус цілий, а тут трішки, ну, на роботу теж не впливає. Круте, крутяться туго. Масляний насос шістсот. Один був, забрали, перевіряв, качає.
Це знайшов в гаражі. двісті гривень, диски цілі. Усі диски цілі. Тут теж гарний стан, тут теж. Різьба там є. двісті. Первинний у зборі вісімсот. З'явились такі диски. Маркування їх видно. вісімдесят гривень одна штука. Діаметр їх різний, різні з-, з-, знос. Є і триста двадцять п'ять. Цей міряв триста тридцять. триста двадцять є. В наявності п'ятнадцять штук. вісімдесят гривень одна штука. Товщину зараз переміряємо. Товщина два з чим. Далі. Такі гвинти на тиски є. є. Довжина чотириста цього. Діаметр переміряв тридцять, тридцять чотири різьби самої. Ціна п'ятсот. Такі триста п'ятдесят. Вал довжиною триста п'ятдесят. Міряв звідси, звід, до, до сюди, з гайкою. Цей сто п'ятдесят. Довжина двісті сімдесят. Як бачите. Тут довжина триста сімдесят, ціна двісті. Теж двісті, триста тридцять. Видно. Різьба. На тому показано, на цьому двадцять два. Тут дивіться. Тут дивіться яка. двадцять три. Тут теж так. Під е, тиски поворот. Поворотна пластина під тиски. Ціна триста. сто сорок, сто сорок два. Ціла. Стан нової, дивіться. Далі по юмзи. Розпредвал шістсот перевірений. Індикатором перевірявся. Зуби такого стану. Тут все ціле. Шпонка ціла, не розбита. шістсот гривень. Підшипники двісті чотирнадцять по двісті п'ятдесят. сімдесят переміряв. Далі колектор таки під'їхав. Це його ціна. Такий стан. Мабуть, ес ем де мотор. Ціну видно.
Хто впізнав цю нову річ? Кому потрібно, дзвоніть. З ціною вирішимо, заберете. Нова. На С М Д на мотор привід Н Ш десять. Стан. Різьби цілі. Ціна чотириста. Помпа. Не знаю, з якого мотора, А сорок один або С М Д. вісімсот гривень. Крутиться тугенько. Такі крильчатки. ЮМЗ чотириста. Ще балансировка заводська. С М Д п'ятсот. Далі форсунки. З робочих моторів лежали в гаражі. В гаражі. Маркування, дивіться, які тут різні. триста дев'яносто два, сто, триста дев'яносто два, сто дванадцять щось написано. Одна форсунка сто п'ятдесят гривень. За чотири п'ятсот гривень. В наявності одинадцять штук. Це форсунки з двигуна Д сорок вісім. Такий двигун був. Стан. Мене хтось просив раніше, знайдіть. Ну, знайшлися все недавно. Такий стан. За чотири стук, штуки. Продаю форсунки як під ремонт. За чотири штуки сімсот гривень. Кардан такого стану. тридцять п'ять на тридцять п'ять, п'ятсот гривень. З одної сторони шпонка є. Раз труби. За чотири двісті. Ножі п'ять штук, нові, шістсот гривень. За дві штуки на культиватор триста, леміх двісті, як і був, з наплавкою. Це на обертовий чотириста. Фірму видно, Белота. Шків. Ціна чотириста за п'ять штук такого плану. Якийсь редуктор. сто п'ятдесят. Такий домкрат. В зложеному ви-, в зложеному вигляді він, я переміряв, е, одинадцять сантиметрів. Різьба, дивіться, яка. Різьба гарна, буде робити. Щось тут було написане, ну затерте. Один недолік в нього, все крутиться, підіймає, опускає. Як бачите, ну це не проблема. Зроб-, приварити чи переварити повністю. Ціна чотириста гривень. Така ступиця П Т С. Підшипник один є з гайками з усім, дивіться. Ступиця Працювала небагато, тормози взагалі. Дивіться, тормоза не тормозили, краска присутня. Ціну видно. Пересилка, Укрпошта, повна, повна предоплата. Нова почта, Delivery часткова предоплата. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.